А можливо, окрім Хогвартсу, існують і інші академії магії, від яких мені варто було чекати на новини та сповіщення, як, до прикладу, школа магії Луна Нови у Всесвіті Академії відьмочок. Усім привіт! Ви на каналі Розмови про гобі, з вами я, Надійка, і сьогодні ми поговоримо про новинку від видавництва Molfar Comics, а саме мангу Академія відьмочок. І знаєте що? Я була б не я, якби не підготувала для вас подаруночок. Та, у мене в руках цілих два примірника, ну якщо не рахувати мій особистий третій, які я радо подарую комусь із вас. І хочу сказати, що на цей раз ми вирішили, що одного переможця оберемо самостійно, а іншого оберете ви самі. Ну, все як зазвичай. Умови конкурсу ви можете почути десь протягом цього відео, тому переглядайте, не баріться, не перемотуйте <laughs> і чекайте на умови розіграшу, щоб отримати цих красунечок собі на руки. Ну а ми продовжимо говорити про саму мангу. Так, Академія відьмочок – це прекрасна манга, яка має своє специфічне створення, тому що зазвичай ми звикли, що в нас першочергово була манга, а потім по ній з'явилося аніме. У цьому випадку усе на 180 градусів навпаки, тому що на 360 градусів навпаки, напевно. Неважливо. Тому що першим було саме аніме від відомої нам усім студії Trigger. І воно було досить популярним, всесвіт був нереально крутезним, тому вирішили, так би мовити, увіковічнити його у манзі. І, знаєте, це, напевне, говорить про багато що, тому що на практиці я зрозуміла одне на своєму маленькому досвіді, що зазвичай аніме з'являється для того, щоб просувати мангу, яка вже видана. Як це, до прикладу, було з тим самим вбивцею Клинок, що знищує демонів. І не хочу про нього сильно говорити, <laughs> давайте не будемо. Якщо вам цікава моя особиста думка щодо клинка, то пишіть в коментарях. Я спробую радо для вас зняти це відео, якщо це ще є актуальним та цікавим для вас. Але сьогодні вся увага Академії відьмочок. Тому, коли я чую про історію, де все було навпаки, я одразу багато на що сподіваюся, і, знаєте, ця манга мене ні на капельку не розчарувала. Я завдячую видавництву Molfar Comics, що можу тримати в руках ось цю красунечку. Вона нереально приємна, нереально красива, але давайте про все по порядку. Перед тим, як ділитися своїми враженнями, слід, звісно ж таки, розповісти вам трішечки про сюжет. У нас є головна героїня, дівчинка, яка зображена ось тут, в принципі, все логічно, її звати Ацуко, і вона мріє, як і, напевне, більша кількість нас усіх, потрапити в школу магії. Тільки вона в Луна Нову. Хоча тепер я і туди мрію потрапити, теж непогано. <laughs> Ну так ось, вона мріє потрапити в Луна Нову, тому що якогось разу, колись в дитинстві вона була на представленні однієї відьмочки, і їй це дуже сильно запам'яталося, вона дійсно повірила в те, що це може бути і її шлях, ось бути відьмою. Правда, в неї є певні труднощі, вона не вміє літати на мітлі, та й не помічала за собою схильностей до магії, але Головне – це ціль, головне – це мета, і головне до неї йти і вірити у свої мрії і у свої сили. І ось Ацуко є яскравим прикладом того, як цього можна досягнути. Тому що історія нам буде розповідати про Ацуко, якій дійсно вдалося стати ученицею Академії відьмочок. І вона саме добирається у Луна Нову, де на неї чекає океан різних пригод, приємних знайомств, нових друзів та й певних недругів, цікавих істот, цікавих навчань і взагалі дивних ситуацій. І, знаєте, це настільки все емоційно та динамічно виглядає, мені було дуже цікаво читати, я її ковтнула за хвилин 25, можливо, навіть і менше, тому що я дійсно поринула у цей всесвіт, я неначе була на місці цієї Ацуко, яка, <laughs> я теж хочу бути відьмочкою. Ну, у мене, мені здається, є тільки зовнішні завдатки для того, щоб бути відьмою. А може, їх нема. Гаразд, тут не про це. Я дійсно неначе вжилася в цю роль, стала частиною цієї історії, мені це все дуже сподобалося. Всесвіт цікавий. Магічні закляття різні тут є. Нам пояснюють, ну, не так, знаєте, неначе ви потрапили як в певній мірі попаданець у цій історії. Ні, просто ви навчаєтесь разом із Ацуко, причому навчаєтесь не тільки на заняттях, а й, в принципі, проживаючи своє життя у новому соціумі для неї. Вона знайомиться з новими прекрасними друзями, спершу з деким вона не зовсім знаходить спільну мову, і це прикольно, тому що дійсно не завжди ти побачиш людину і така думаєш, о, ти будеш моїм другом, і людина така, так, буду, а ти будеш моїм, і все просто. Ні, інколи для того, щоб дружити, слід пройти певний шлях, певні проблеми, певні, знаєте, ось ці недоладні ситуації. <laughs> Якось зараз я. Одним словом, це виглядає максимально природньо, натурально та реалістично. Саме ось зв'язки між персонажами, вони дійсно дуже реалістичні, дуже природні, і через те вони викликають у тебе шквал емоцій, як це було в мене принаймні. Мені дуже сподобалась сама картинка, сама мальовка, вона ніжна, вона мила, героїні відрізняються, у них є свої якісь певні риси характеру, які помітні одразу ж таки, ну, на картинці. Вони динамічні, вони яскраві, вони приємні і вони запам'ятовуються. Побачивши один раз ту чи іншу дівчинку, ти вже точно її ні з ким не сплутаєш. І знаєте, що я хочу відмітити, що перший томик Академії відьмочок – це неначе в певній мірі просто знайомство з персонажами, щоб зрозуміли їхні характери і основні, так би мовити, розгалуження у сюжеті. Тут немає лінійності, ну, в певній мірі немає, тому що ця лінійність тут закінчується на тому, що в нас Ацуко саме добирається до Луни Нової і ось її пригоди у цій школі. Але пригоди різні, не пов'язані між собою і просто, знову ж таки, знайомлять нас з героїнями. А тільки вже на останніх сторіночках цього томику ми розуміємо, що там є певна таємниця, певна зав'язка, яка буде уже розкручуватись поступово в наступних томиках. І, звісно ж таки, мені ця історія одразу ж таки продала сама себе. Я точно буду збирати усю колекцію, тому що мені дуже цікаво, що там має відбутися, тому що мені просто таку крихточку кинули в кінці і сказали: о, а тебе чекає цілий торт. Тому що аніме я не дивилася ще, але, знаєте, напевно, я не зможу стриматися і після прочитання першого томику побіжу дивитися саме аніме, щоб уже з наступними томиками зняти вам певне порівняння манги та самого тайтлу. І знову ж таки, мені тут дуже сподобалося те, наскільки живі, яскраві та приємні тут героїні. Вони, незважаючи на те, що є дітьми, підлітками, вони все одно мають різносторонність. Тобто в нас не є чисто погані чи чисто хороші героїні. В кожної з них є своя якась певна проблема, своя якась характеристика, яка доповнює і яка мотивує їх чинити так чи інакше. І навіть друзі Ацуко, з якими вона познайомиться, і не одразу ж таки з них створиться міцна дружба, у кожного з них є якась певна своя проблема. Але усе це я розповідати вам не хочу. Хочу, щоб ви самостійно знайомилися із цими прекрасними персонажками. Єдине, що я можу вам сказати, що я впевнена, що ваше знайомство пролетить ось так, непомітно, ви ковтнете цю мангу так само, як ковтнула її я, і вас буде переповнювати велике шаленство та бажання дізнатися про наступні пригоди Ацуко та її подруг. Та й не тільки подруг, в принципі, усіх відьмочок, які там існують. Окрім таємниці, яка нам кидається, знаєте, так, в кінці трішечки, в нас також знайомлять досить таємничим таким образом, тому що саму персонажку ми ще не бачили у першому томику. Якщо ви там її знаєте, то можете, ну, не спойлеріть, ні. Я хотіла сказати, що ви мені трішечки про неї розповіли, але ні, не варто. Саме ця відьмочка, яка й надихнула колись Ацуко піти її шляхом, піти навчатися в Луна Нову. І ось таємничість довкруг персонажа ось цієї відьмочки відразу підштовхує мене до того, що тут будуть досить цікаві такі конфлікти, досить цікаві такі ситуації, які змушуватимуть мене задумуватись над багато чим. І, знаєте, я сподіваюся, що від кожен персонаж буде розкриватись знову ж таки поступово і ще більше, ще більше і ще більше. Тому що навіть за ось такий маленький обсяг мені встигли дійсно показати і розкрити в певній мірі, так зовсім трішечки, тому що основу ми будемо десь читати потім, певні характери героїнь, особливо двох подруг Ацуко, ну, які вже стали подругами. Одна дівчинка, на перший погляд, просто така мила, добра, тиха, спокійна і, ну, дуже добренька. Але вона в свій час пережила також певне нерозуміння від тих людей, які її оточували, і змушувала закарбовувати цим свій характер.
Інша ж, на перший погляд, відлюдькувата, така вся тільки думає про себе, в певній мірі егоїстка і похмура, але навіть незважаючи на все це, ми дізнаємося, що вона з досить багатодітної, так би мовити, сім'ї, і в неї багацько братиків та сестричок, і що, незважаючи на свої такі набурмосений вираз обличчя, вона дуже добра і цінує допомогу та підтримку своїх друзів. І це круто, тому що герої дійсно глибокі, персонажі дійсно красиво промальовані. Вони настільки реалістичні, що, ну, мені здавалося, що я знаходилась серед них і разом з ними подорожувала по ось Луна Нові і потрапляла в усі ці пригоди. Мені це дуже сильно сподобалось. Ну і давайте коротко про конкурс. В принципі, тут все дуже просто. Вам слід виконати три умови. Перше, це підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Хоча я думаю, що ви вже підписані. Але якщо ви ще цього не зробили, то задумайтесь. Задумайтесь над своєю поведінкою. Я жартую, задумайтесь над тим, щоб підписатися і отримати ці чарівні томики. Друга вимога – підписатись на наш телеграм-канал, тому що уся інформація щодо розіграшу та й наступних розіграшів, які будуть з'являтися у нас на каналі, як ви бачите, ми таке досить часто любимо для вас робити, ми любимо вас тішити подаруночками, будуть саме у телеграм-каналі. І третя умова – під цим відео написати коментар, на цей раз один коментар, з закляттям, яке ви придумали, тобто назву закляття, і що це закляття буде виконувати в кінці. Ну, типу, знаєте, як ось в Гаррі Поттері Авада Кедавра, і всі ми знаємо, яка дія відбувається після того. Так само і тут. Пишете назву закляття, але авторська. Ну, так, авторська, дозволяється будь-що. І пишете, до якої дії воно сприяє. І той учасник, який під своїм коментарем назбирає найбільше вподобайок, і отримає ось цей примірник. А наступного оберемо ми самостійно. Тобто ви можете отримати за креативність, за те, що <laughs> оцінимо ми, і за те, що сподобається людям. Трішечки творчості, магії і вуаля, у вас буде один із цих томиків. Тому бажаю вам усім успіхів і сподіваюся, що вас дійсно потішить ця прекрасна манга, як вона потішила мене. Отож, давайте підіб'ємо підсумки щодо цієї манги. Першочергово вона варта уваги за свій нереальний крутецький всесвіт, який допомагає нам відволіктися від усіх труднощів, які нас спіткають у нашому житті, і поринути в нові крутецькі пригоди. Друге – це деталізованість самої картинки та продуманість до дрібниць різних істот, заклять, магії, чарів, замків, фортець. Все дійсно тут цього дуже і дуже багатько, це дуже красиво зображено, ти неначе дійсно поринаєш у цей всесвіт за рахунок, ну, прекрасного зображення.
Третє, це живі, багатогранні персонажі, яким ти співчуваєш, за якими ти хочеш спостерігати і які до себе привертають увагу. І це не тільки зараз я говорю про головну героїню Ацуко, а й про інших дівчаток, про викладачів. І, в принципі, я за ось перший томик, здавалося, дуже мало часу, щоб робити такі великі висновки, але я для себе зрозуміла, що, напевно, ця історія буде багата саме чудесними персонажами. Ну і четверте, це саме, мені здається, майбутня історія і таємниці, з якою нас познайомлять. Як мінімум, нам вже закинули таких в першому томику два секрети, які нам слід буде розгадати. Перший – це куди ж все-таки зникла чарівниця Шайні Чаріо, це та відьмочка, яка колись захопила Ацуко, і саме завдяки якій вона вирішила займатися відьмацькою справою. І другу я взагалі не буду вам називати. Та-та-та, самі дізнавайтесь, про що я. Ну і остання характеристика – це дуже кумедна і позитивна історія. Я моментами сміялася вголос, моментами просто посміхалась. Я відпочивала, коли читала цю мангу, я милувалася картинками, я милувалася героїнями, я відчувала одразу захоплення до них. Тут багато різних милих твариночок, милих ситуацій, істот і взагалі кумедного гумору тут теж вистачає, тому так, вона відволікає, вона звеселяє і вона наштовхує на приємний та хороший лад. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися, щоб не заговорити вам набагато лишнього, а ви діліться в коментарях своїми враженнями цієї манги, якщо ви вже її читали, якщо ні, то пишіть, чи тепер надумали собі придбати свій примірничок, і, звісно ж таки, не забувайте залишати коментарі для того, щоб отримати цей примірник у подарунок. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, а в описі під цим відео ви можете підтримати нас копійчиною. Буду дуже вдячна. Бувайте!